Що <гум> ти обзиваєш? Я заракинуся. Мені 9 Ти ругаєшся, ти. Що ви хочете в мене? Ви ніхуя не возьмете тут, в мене. Що? Сім років чому? І така. І тако... Пошу, я знаю, я <гум> до тебе лажу. <гум> я тобі нас, я хочу підбадьорити а, а тебе. Люди. Воно тісь припинені. Це морква. Чоловік не даром кін. То сука зерлецька. Погано? М Погано. Що добра? А що вона зробила поганого? Вона... А що вона позабирала у мене? Труби все позабирала. А що би було б? Хуй! Блять, та що ти ж немолодих парень. Що ти таке дурне, йопс? Ти, ти ж бизнути. Ти поробив тут, бачиш, ми гарно зробили тут це все. А ти знов понаскладав, понакидав це все. Не, щось, кай нахуй, роби щось! папірала те соробся. Що а, Що? Я знаю, що я роблю. Я що Моргенштерн? Що за Моргенштерн? Співак так ходить. Половину є, половину нема. Співак? Співак. І Спінштерн.